Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Цікаво себе почувають у нас великі бізнесмени. Стало відомо, що Пінчук, Ахметов та Веревський хочуть вивести валюту з терен України, аби уникнути дефолту свого капіталу. Як відомо, в листопаді двадцять третього Рада прийняла закон, який обмежує максимальну процентну ставку за мікрокредитами до одного відсотка на день, але є нюанс. Остаточне рішення парламенту мало один неприємний момент для Нацбанку України, яке стосувалося не мікрокредитів, а макрокредитів. Поправка, запропонована народним депутатом Приходьком з групи «Довіра», дозволила уряду звільнити окремі компанії від валютних обмежень, введених Нацбанком на час воєнного стану. Для цього Кабмін повинен затвердити клопотання до ен бе у, в якому проситься дозволити певній компанії здійснити переказ валюти за кордон. Нацбанк розглядає такі клопотання та виконує їх. Регулятор не має права відмовити уряду в цьому. Цим вельми шановні бізнеси вирішили і скористатися, тобто виходить, що іншим людям та меншим бізнесам такі винятки давати не потрібно, а тим часом олігархи вивезуть подалі свої статки. І чому це трапляється конкретно в той момент, коли вже другий місяць економіка країни зазнає шаленого дефіциту коштів через затримку допомоги від Заходу? Як відомо, навіть якщо допомогу приймуть зараз, то вона не буде виділятися для поповнення бюджету або гумдопомоги. Вона буде спрямована виключно на військові потреби. Власне, тому грошей все ще не буде. І що роблять ці щури? Вони розуміють, що діло пахне смаженим, і тому хочуть вивести один і вісім мільярда доларів, а депутат від «Довіри», фракція якої афільйована насамперед з Ахматовим, цю поправку під себе і влаштували. Таким хитрим маневром вони хочуть свої гроші примкнути кудись подалі від і так потерпаючої економіки. Але вже відомо, що Нацбанк не хоче погоджувати таке рішення, та й правильно робить. Взагалі такі рішення не потрібно виокремлювати для якихось еліт. Потрібно робити це або загальнодоступним, або не дозволяти нікому, адже в нас, окрім великих бізнесів, є також і середні і малі. Усі рішення повинні бути справедливими, тож нехай би олігархи вгамували свої апетити. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.